Сублімаційний друк на парасолях – це завдання не з простих. Конструктивні особливості парасольки одразу вносять свої корективи. Тканина натягнута на металеві ребра, які заважають рівномірно притиснути поверхню до нагрівального елемента термопресу. А саме якісний і щільний контакт є ключем до успішного перенесення зображення в процесі сублімації. Для сублімації вам знадобиться заготовка, принтер, сублімаційне чорнило, сублімаційний папір та термоскотч. І, звісно, термопрес INKSYSTEM ес пі Combo чотири. Цей багатофункціональний пристрій забезпечує рівномірний тиск і стабільну температуру, що є ключовим для якісного друку. Підготуйте зображення для термопереносу. Надрукуйте зображення на принтері із дзеркальним відображенням. Прикладіть сублімаційний папір до парасольки та закріпіть його термоскотчем. Щоб виставити параметри запікання, вмикаємо термопрес, далі затискаємо кнопку Set, виставляємо такі параметри. Після того, як термопрес набере необхідну температуру, він видасть звуковий сигнал. Заложіть заготовку та притисніть її. Натисніть кнопку Mode, після чого почнеться відлік часу. Після закінчення відліку відкрийте кришку термопресу та обережно дістаньте заготовку. Якщо правильно оцінити конструкцію, вибрати відповідну зону для друку, забезпечити щільне прилягання та витримати технологію, парасоля з авторським дизайном стане унікальним аксесуаром або промоматеріалом, який не лише виділиться серед інших, але й добре прослужить у побуті. Ви можете замовити готове рішення для сублімації на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.